Дорогі колеги, дозвольте від імені Національної академії наук України, від себе особисто щиро і сердечно привітати наш славетний університет Харківський з його славним 210-літтям. Цей університет дійсно, на мій погляд, являється гордістю України, українського народу, і він зробив дуже багато для розвитку науки, освіти, для процвітання всієї нашої країни і її народу. Особливо мені хочеться сказати про те, що в Харківському університеті працювали видатні вчені різних епох. І я б назвав тут без імен по батькові, а назвав би по прізвищам таких славетних наших вчених, як математики Остроградський, Стеклов, Ахієзер, їх два Ахієзера, математик Ахієзер і фізик, теоретик Ахієзер Олександр Ілліч. Далі правознавець Корецький, фізики Лівшиць, Веркін, Галкін. Далі історики та археологи Яворницький, філологи Потебня і Білецький. Можна було б продовжувати цей славний перелік, але мені здається, що і того, що вже сказано, досить, щоб сказати спасибі цим видатним вченим і їх нащадкам. Вже протягом багатьох поколінь колектив університету робить визначний внесок у розвиток вітчизняної науки і культури, і він отримав визнання провідного освітньо-наукового центру України і Східної Європи. Сьогодні університет по праву є лідером сучасної освіти в Україні, славетною кузнею кадрів для всіх галузей знань і сфер професійної діяльності. Мені б хотілося особливо підкреслити, що Харківський університет відіграв теж величезну роль в створенні Національної академії наук України. І знову таки посилаючись на дані історії, можна сказати, що з університетом Харківським понад 100 членів нашої академії пов'язані на віки віків. Це дуже приємно і це знову прославляє славетний Харківський університет. А от серед 12 засновників Національної академії наук України були історик Багалій, біолог і селекціонер Кащенко, економіст Туган Барановський. Я б хотів сказати, що успішно розвивається наука в рамках східно-північного наукового центру, який був створений Національною академією наук України, а тепер він є сумісним центром академії разом з Міністерством науки і освіти. І він багато зробив для розвитку науки і для розвитку нових інноваційних проєктів, які вкрай необхідні нашій державі. Хороший університет, і я дуже і дуже щиро хочу привітати цей університет, привітати його чудесний колектив, привітати його професорів, викладачів, привітати особливо нашого великого друга, ректора Харківського університету Вілія Савбоновича Бакірова, який вже, наскільки я пам'ятаю, з 98-го року очолює цей університет. Побажаємо їм великих успіхів, побажаємо їм доброго здоров'я і процвітання на віки віків.